Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час, дождливий понеділок. І сьогодні беремо послання. Як завжди, розглядаємо послання, яке нам Марія дає на цей день. двадцять восьме серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, закликаю вас у всьому бути прикладом для інших, особливо в молитві та свідченні. Дорогі діти, без вас я не можу допомогти світові. Хочу, аби ви співпрацювали зі мною в усьому, навіть у найменших речах. Тому, дорогі діти, допоможіть мені, щоб ваша молитва йшла від серця і щоб усі повністю віддалися мені. Так я зможу вас навчати, провадити цією дорогою, яку з вами розпочала. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія сьогодні нас заохочує знову, знову понеділок, знову працю, знову в бій. І це означає, що я проаналізовую знову своє життя. Тиждень пройшов, чи десь я хоч в найменших справах був з Марією, хоч допомагав маленькими справами, чи, можливо, великими. Якщо великими, то супер. <laughs> А чи, ну, бо ми можемо подумати, а великими не маю змоги, не маю бажання або не маю дійсно часу. То Марія каже, навіть у малих справах можете це робити. Не треба собі ставити відразу, я не можу, я не вмію. Можеш тільки не хотіти, бо якщо хочеш, то можна творити чудеса. Так? І Італія доказує, та, навіть цей музей Феррарі доказує, що людина, коли хоче створити щось, то вона це робить, вона це створює. Тому і ми можемо створювати, так? Також нагадую, що є група молитовна. Кому не вистачає молитовної підтримки, кому не вистачає молитовної дисципліни, то долучайтесь до групи в WhatsApp. Лінк на цю групу буде під цим відео в описі. Марія каже, закликаю тебе в усьому брати, давати приклад, бути прикладом для інших. Сьогодні ти є прикладом для інших чи не є? Чи твій стиль життя сьогодні є прикладом добрим чи прикладом поганим? Бо є приклади, приклад працює туди і туди, в дві сторони. Ти або рекламуєш сигарети, алкоголь, ну і багато-багато іншого, та? Або рекламуєш Бога, даєш приклад доброти, любові, миру. Це є приклад. Каже, будь прикладом для інших, особливо в молитві та свідченні. В молитві та свідченні. Дорога дитинка, без тебе я не можу допомогти світові. Каже Марія, без тебе не можу допомогти світові. Не без когось іншого, а без тебе.
Хочу, аби ти співпрацював зі мною в усьому, навіть у найменших речах. Каже, в усьому. Марія каже, хочу, щоб ти зі мною співпрацював в усьому, навіть у найменших речах. Тому, дорога дитина, допоможи мені, щоб твоя молитва йшла від серця. Марія піклується про твоє серце, про моє серце. Каже, допоможи мені, щоб твоя молитва з серця йшла, виходила з твого стилю життя, з твоїх бажань, з твоїх мрій. Молитва має виходити з серця. Не бо мушу, бо треба. Бо хочу, бо чекаю на це, чекаю на зустріч цю. І щоб усі, а це усі це ти, повністю віддався мені і віддалась мені. Так я зможу тебе навчати і провадити цією дорогою, яку я з тобою розпочала. Бачите, повне віддання, допомога і приклад. Приклад особливо, каже, в молитві та свідченні. То свідчимо, молимось, свідчимо, бо без молитви не буде свідчення. Коли ти молишся, тоді бачиш Божі чудеса, Божі знамена, і з цього народжується свідчення, так? Бо свідчення само по собі не може народитися. Воно тільки народжується з співпраці з Богом, з Божою любов'ю. Тоді ми чуємо ці прекрасні свідчення тих людей, які розповідають свої свідчення, так? Але в кожному свідченні співпраця з Богом, бо Бог зробив максимально. Так само і в моє свідчення, де Бог зробив максимально, так? Але без молитви, без цієї дії Божої, ну не було б того свідчення попросту. Тому свідчимо, свідчимо і своїм життям даємо приклад. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Італії. Па-па.